Волейбольна команда «Комсік» з Горішніх Плавнів з перемоги розпочала свій виступ у першості Кременчука. На майданчику спортивної зали комплексу «Динамо» горішньоплавнівці приймали гостей зі Світловодська, у складі яких під керівництвом тренерки Анни Меркулової виступає перспективна молодь відділення пляжного волейболу КДЮСШ номер 1 міста Світловодськ.
В відділенні пляжного волейболу у мене два чемпіони України в цьому році, в минулому році. А на класичний волейбол, то ми заявилися в дитячу лігу. В минулому році дитячу лігу ми посіли третє місце. А в цьому році підготовка до нового сезону. Перший тур буде в Світловодську. У нас збірна області. По можливості приїхали до вас як підготовка, підготовчі ігри до дитячої ліги.
У Горішніх Плавнях молодь зі Світловодська зіткнулася із опором господарів майданчика з команди «Комсік», у складі якої чимало досвідчених гравців, які діють на аматорському рівні. Суттєвим посиленням команди з Горішніх Плавнів є переселенці з Харкова, які від початку повномасштабної війни в Україні перебувають у місті та доєдналися до тренувань та участі у складі команди «Комсік». Її капітаном є Роман Марчук, який має чималий досвід виступів у подібних турнірах та веде за собою партнерів по команді.
Почали ми першість Кременчуга, так як ми в минулому році вже грали, в цьому році також продовжили. Надіюсь, що це буде вже традиція, що в Горішніх Плавнях нарешті з'явиться команда, яку буде підтримувати не тільки гравці на своєму ентузіазмі, а й на рівні міста. Я думаю, результати не заставлять себе чекати. Дуже хотілося б подякувати в першу чергу нашим ЗСУшним хлопчикам за їхню роботу, за те, що вони боронять нашу країну, та нашим хлопцям з команди за те, що в нас такий гарний колектив. Перша гра у нас була з Світловодськом. Дуже юні хлопці, але талановиті. Дуже приємно з такими хлопцями грати. Я думаю, там будуть в майбутньому наші зірки українського волейболу. Ну, а так, я надіюсь, що ми ще наших прихильників не один раз порадуємо своїми перемогами. Ще все, я думаю, буде у нас попереду.
У цій зустрічі команда «Комсік» виграла усі три партії та оформила стартову перемогу. Цього успіху команда з Горішніх Плавнів здобула у новій спортивній формі.
Це теж ентузіазм, теж ініціатива Мармуляка Андрія. Тому форма нова, назва поки що стара, можливо, буде нова. Ну, ми розвиваємось, ростемо. З кожним роком, я думаю, щось буде змінюватися в кращу сторону. Новий чемпіонат 24-25 року починається. В цьому чемпіонаті приймають команди з Кременчука, Полтави, Світловодська і Горішніх Плавнів.
В нашому місті у нас повинно бути не менше, в два круги будуть проходити ігри. З кожною командою будемо грати у нас вдома. Тому я думаю, не менше там шести ігор ще у нас вдома буде проведено.
Незважаючи на поразку, команда Світловодськ отримала певний досвід у цій грі, а після завершення офіційного матчу зіграла ще одну партію із суперником. У складі гостей зі Світловодська діяв наймолодший гравець матчу 13-річний Захар Сабірзянов.
Враження від гри були сьогодні хороші, тому що ми хоч і програли, ну, зіграли нормально, добре. Тому мені сподобалось. У нас буде дитяча ліга, і ми зараз зігруємося, тренуємося, щоб потім зайняти призові місця.
У цих іграх, що вони тобі надають, ці ігри?
Вони мені надають досвід та якісь нові ці враження.
Сьогодні програли, але як сприйняли цю поразку?
Ну, не дуже, ну все одно ми зіграли добре.
Тренерка волейболістів Світловодська Анна Меркулова задоволена матчем, який у Горішніх Плавнях провели її вихованці у грі з гідним суперником.
Команда у вас дуже гарна в місті, сильна. Ну, за рахунок того, що у мене діти, то дітям було, ну, по-перше, цікаво грати з дорослими, а по-друге, важкувато в тому плані, що у дітей менше сили, а у дорослих її набагато більше. <laughs> Тому ні, ну дуже цікаво. І блок гарний, і подача важка. Так що ми те, що ми повинні були натренувати, ми все зробили.
Результат на них не буде тиснути, що програли вони?
Ні, я вважаю, що не буде тиснути. Ми потім вже ж грали товариську зустріч, одну партію зіграли. Ну, в принципі, вони достатньо гарно зіграли. Так що мені подобається, я з ними буду далі розмовляти. То вони, я думаю, що до своєї гри, до першого туру вийдуть в нормальній формі.
У чемпіонаті Кременчука з волейболу участь беруть дві команди з Горішніх Плавнів. Крім досвідчених волейболістів з команди «Комсік», у цьому турнірі змагається молода команда «Моноліт» під керівництвом тренера Сергія Подоляна. Два колективи Горішніх Плавнів виступають у різних групах. У групі А, де виступає «Комсік», участь беруть 6 команд. Така ж кількість колективів у групі Б, в якій виступатимуть юні волейболісти команди «Моноліт».